Оце просто мерзопакосна моряка моросить. Знову пропало світло. І ось про те, що я хотів вам розповісти, чому хочу замінити свій гібридний інвертор. Усе вам зараз покажу. Так, першим ділом навантаження відключаємо. Перемикаємо на інвертор і включаємо навантаження. Перед тим, як почати дивитися відео, звісно, поставте свою вподобайку. Напишіть коментар під відео, поділіться своїми думками, поспілкуємося. Мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватися. Я щиро вдячний усім, хто підтримує мій канал, особливо спонсорам, Їх уже 13 у мене. Тому я усім щиро вдячний за підтримку. А тепер до перегляду. Тільки така послідовність. Пишіть в мене окрема система, яка зроблена суто на зв'язок Wi-Fi інтернет, даби він ніколи не пропадав. Тому, навіть якщо і перемикання, інтернет у мене завжди є, Благо, поки постачальник даної послуги. Навіть прямої відсутності світла до трьох діб, інтернет був. Так що я рахую, що це гарний результат. Але, значить, пішло навантаження, починає працювати вже від гібридного інвертора. І що виходить у моєму форматі? Якщо б у мене було однофазне підключення, питань немає жодних. Все на одну фазу накидано, все класно, все бомба. Відповідно, у мене варіантів інших би і не було б. У мене трьохфазне підключення. Заведено три фази. Відповідно, навантаження, яке у мене зараз знаходиться в будинку кругом, воно робилося ще до моменту взагалі встановлення гібридного інвертора. Я його навіть не планував встановлювати на той момент. Коли це все робилося, в принципі, все навантаження у мене по тій причині фактично йде на вихід з інвертора на лоуд, на навантаження. І всього декілька приборів, які працюють, в принципі, як не критичні до інвертора, підключені. Тобто вони не підключені на резервне живлення, тому що вони, в принципі, мені не потрібні. Весь будинок повністю. З усіма повністю приладами заведений на навантаження інвертор. Таким чином, виходить, що, якщо у мене зникло світло, зараз батарейка буде виїдатися навантаженням, відповідно, вона буде зменшуватися. Погода ось така. Відповідно. При такій мряці генерація практично відсутня. Коли з'явиться світло, все навантаження, тобто поточне, яке є наявне, плюс зарядка акумулятора впаде прямо на ту фазу, через які заведено інвертор. Так як воно заведено у мене на першу фазу, по якій є найбільші просадки, які я раніше розповідав. Вона ту фазу почне просажувати ще більше. І напруга буде падати до 170, до 100 навіть 50 вольт. Благо, є стабілізатор, який рятує. Однак, однак, якщо потрібно ще щось зробити, наприклад, зарядити автомобіль, він не підключений через інвертор. Він підключений по-іншому, тобто він напряму йде. То на першу фазу по тій причині, що у мене американець і є певні тонкощі щодо його зарядки, для даби його нормально заряджати, щоб його швидко зарядити, і у мене була якась можливість його заряджати на необхідну ємність за ніч, у мене стоїть Трансформатор про нього я розповідав. Відео зможете побачити на моєму каналі, зокрема, як заряджати по фазам повна тупа, перекоси і все інше. Тому зробити я цього вже не можу, тому що в мене перша фаза вже навантажена тим, що заряджається. Гібридний інвертор, плюс ще якесь навантаження в будинку, навіть банально включити. Бойлер, чи... а ще якщо включити плитки, то, то взагалі 4,5 до 5-6 кВт може піти навантаження. У мене однозначно фаза просяде там менше 150 і воно все просто повибиває. Тому мені треба фізично підійти сюди до щитка, відключити навантаження. Перемикнути через перемикач навантаження напряму. Напряму через мережу, і тоді у мене навантаження буде зовсім по-іншому, тому що, наприклад, бойлер заведений на другу фазу, пічка кухня заведена на третю фазу, і на першу так, фазу, як вона найменше просаджена, вона навантажується найменшою кількістю електропереборів, які у мене наявні, такими, можливо, як Wi-Fi-роутери, комп'ютери, телевізори, тому що там мінімальне споживання. Коли б у мене стояв би трьохфазний інвертор, він просто в режимі байпасу б би автоматично би пропускав би через себе цю напругу і мені б нічого не приходилося пробити, тому що пропускна пропуснасть ідеї дуже велика, вона в два рази більшу потужність може пропустити через себе. Тобто, якщо тут 8 кВт, і байпасом вона може пропустити до 16 кВт, питань жодних по цьому немає. І відповідно мені завжди потрібно іти і перемикати. Перемикати, робити оці всі рухи, щоб нормально все працювало. Тому саме трьохфазний в моєму форматі я розглядаю. Але також можна було роздати там 12 кіловатний. Однак я його не хочу. Хочеться вже поставити нормальний 20 кіловатний. Всі будуть казати, що, можливо, там якісь будуть перекоси фази і все інше буде боятися. Однак не забуваємося, що в мене стоїть стабілізатор напруги. Ось такий укор про нього я теж на каналі розповідав. І, в принципі, він буде це все забирати. І е, даний стабілізатор працює в дві сторони: як е, е, видає напругу для того, щоб працювали прибори, так само генерацію через нього можна пустити в мережу. І таким чином. У мене піде оця проблематика, що мені треба бігати, перемикати, робити. Переробити зараз систему в себе я не можу. Це дуже проблематично, затратно, і я цього не хочу робити. В принципі, якщо можна це зробити через ДЕЮ, краще зробити через ДЕЮ, і це буде набагато краще. Можна було б поставити АВР по типу перемикання. Попробував я багато китайських по типу. Ось такий ось такий. Там ще є е... Томзон і Джмелон, чи джмелом, не знаю, як там правильно він називається. Все це таке недовговічне і страшне в роботі, що краще його не встановлювати. Якщо робити по типу щось кращого по Шнайдеру ставити АВР, відповідно він коштує уже космічних. Грошей по типу десь в межах 25-30 тисяч. Тому питається, навіщо мені ставити АВР сюди, якщо можна поставити нормальний гібридний інвертор, який буде так десь коштувати в межах 110 тисяч гривень, десь плюс-мінус. І вся ця проблематика піде. Плюс у мене буде запас потужності необхідний. І можливість доставити, наприклад, ще сонячні панелі згодом десь з часом в апріорі. Тому саме зараз, на даний момент, у мене є проблематика, яку я хочу вирішити. Шукаю варіанти, як це все зробити. Відповідно, якщо я куплю двадцятку, скріше всього, що цей я продам. Він на гарантії, він офіційний, ще йому 4 роки гарантії. Крім того, Ще раз поясню, що перекос фаз я не боюся по тій причині, тому що в мене стабілізатор стоїть. І він буде це все вирівнювати. І тих перекос фаз саме інвертор бачити не буде. Це все буде бачити лише стабілізатор. Ось таке вирішення, тому зараз в пошуках, як це все зробити, як це все вирішити, Згілі, звісно, як я це все буду робити, я вам опишу, розкажу та розповім. Можливо, у вас є якісь... Думки щодо того, як це все зробити, буду вдячний, звісно, за ідеї. Ну і на завершення хотів би сказати, що, вже користуючись фактично <кій> рік і три місяця даним інвертором сонячної електростанції, скажу, що річ просто афегезна і бомбезна. Однак тут хочу зробити, якщо його ставити суто як іграшку для того, щоб був безперебійник. Одне. Якщо ви хочете його відчути в усій красі його можливостей, то треба підходити комплексно і не тільки дивитися на його окупність через платіжку, тут є певні тонкощі. Я про це розповім, тому що на даний момент ось ця вся система, яка у мене стоїть, тобто сонячний гібридний інвертор, де є 31 панель, 6 акумуляторів. Все, що я став, це на 8,5 тисяч доларів. Я можу сказати, що дана система у суто моєму форматі окупи, окупи, окупиться, вона ще не окупилась, але окупиться вже десь в середині лютого місяця. Тобто, фактично 8,5 тисяч доларів я окупив за там, півтора рік і сім, грубо кажучи. Як це все вийшло і чому, як я рахую це все, я вам покажу. Тому що все дуже просто не потрібно прив'язуватися до платіру, що ви оплатили. Воно певну роль грає, воно певну, якби, право на життя має, але це трішки неправильно. Треба інколи робити перетворення. Перетворення однієї енергії в іншу, яка в свою чергу приносить вам користь і приносить вам дохід економію. І це дійсно дуже сильно відчувається. Але це про це згодом розповім і відео наступне. Якщо, звісно, вам буде про це цікаво, пишіть в коментарях. На цьому буду завершувати. Всім мирного неба! Та все буде Україна!